Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, звісно, він як справжній чоловік, як воїн по духу, він вступив до лав оборони України. В подальшому був сформований підрозділ в силах спеціальних операцій, де був Саня, він був командиром групи. Потім ми виконували бойові завдання на Донбасі, повернулись в Суми, потім були певні штатні зміни. Ми потрапили до сухопутних військ України.
Олександр Бабак був членом правого сектору, а також футбольним фанатом. Прощання з ним на оглядовому майданчику стадіону «Ювілейний», місці, де він понад тринадцять років вболівав за футбольний клуб «Суми».
На цих трибунах пройшло, певно, пів мого життя.
Грав у футбол, займався єдиноборствами, любив активний відпочинок та мав активну громадянську позицію. Таким згадує загиблого побратим Михайло.
Саша был, ну, уникальным человеком, не побоюсь этого слова. Он э, очень большой сделал внесок в развитие футбола, в развитие фанатского движения, в развитие спорта, в принципе, в Сумах. И мы с Сашей ходили и выбивали право на существование футбольного клуба «Сумы», чтобы у города был свой футбольный клуб, за который, ну, вот, я и такие, как мы, могли болеть, ходить на трибуну.
Спілкувались часто, розмовляли за долю футболу сумського. На футбол разом їздили. Війна почалася, і хлопці на стадіоні «Ювілейному» тренувалися. Дякую таким хлопцям, що ми зараз можемо грати в футбол. Діти тренуються, живемо якось.
Загинув двадцятидев'ятирічний воїн десятого вересня при виконанні бойового завдання на Донеччині в районі Серебрянського лісу, розповів Сергій Супрун.
Це, мабуть, найгарячіша точка на лінії бойового зіткнення. З Санєю ми буквально бачилися за два дні до цього. Якраз вони мали міняти хлопців на позиції. Ну і ввечері дійшла ця інформація, що Саня загинув. Це був мінометний обстріл.
Я його пам'ятаю як головного розбійника нашої школи. Він був завжди такий кипішний, завжди веселий, завжди енергійний, підтримував будь-який двіж. І надалі ми також з ним були знайомі по футболу. Назавжди залишиться в моїй пам'яті тільки з позитивних сторін. Він завжди був такий, що мені здавалося, що він безсмертний, якщо чесно.
Саня, він був справжнім, не все в нього виходило, але незважаючи на те, ну, він був бійцем насамперед, да, він, незважаючи, ніяка невдача не могла його зупинити. Тобто він все рівно продовжував рухатися вперед і був наполегливим, завзятим.
Після війни, е, перш за все, зустрінусь з рідни- з рідними, з рідньою. Е, Дуже скучив за сім'єю і буду трошки відпочивати.
Тобто на трибуни не повернешся?
Звичайно, повернусь. Звичайно. Це навіть не обговорюється, це условно понятно.
Катерина Гладенко, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.